Таку спеку хочеться зануритися в цю вечірню прохолоду, проходячи яром, де збирається оця така прохолода, яку хочеться пити після денної спеки. Це божественна насолода. І цю насолоду можливо відчути тільки після спеки. Наш світ дуальний. Щоб відчути щось одне, ми обов'язково маємо відчути його протилежність. Без, без цієї протилежності ми не, я б не зміг би насолодитися цією прохолодою. Ну, типу, прохолода та й все. Можливо, навіть дратувався б нею за якихось там умов. Але саме після такої спеки ввечері просто хочеться розчинитися в цій прохолоді. Ми все пізнаємо через дуальність. Наш світ такий. От лиш у нас є вибір, як довго ми, ми будемо пізнавати, наскільки глибоко ми будемо пізнавати. І навіть <laughs> не, не те, що наскільки глибоко, а скільки раз нам потрібно пройти один і той самий досвід, умовно один і той самий, одне й те саме відчуття. Досвіди можуть бути різні, до речі. Сценарії, сюжети можуть бути різні, але суть сприйняття, відчуття одна й та ж сама. Щоб пізнати цю грань дуальності. Тільки для того, щоб інша грань була контрастом, теж могла сприйнятися. Ой, не хочеться багато слів.